Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує четвертий день турніру «Стрімка атака» на трьохзіркових героях без фіолетового кольору. Так, ми тримаємось топ п'ять. Давайте подивимось. М, оборона виїхала в Д. Ну що ж, потрібно гарно атакувати. Давайте подивимось, що нас чекає сьогодні. Так, Гремс, Пепі. Поїхали такою командою, поїдемо, в принципі. Всі на альфа-зломі. Так, так, так. Що ми маємо? Що ми маємо? Зелених, на жаль, немає. Є трішки червоних. Давайте зберемо ось так. Там буде четвірочка червоних. Але цього нам, звісно, малувато буде. Угу. Ми його навіть не пробили. Ну, у нас два червоних герої, звісно, тому не пробити. Так, давайте ось так підтягнемо до гори червоний. Не хотять червоні заходити. Ну, в тука можна прокидувати, в принципі. Та й в Гремса також, поки що вони загрози нам не становлять. Так. А це вже погано. Ми не встигли дорядити до Пепі, вона може когось і пробити. Тихо, тихо, тихо. Робимо ось так. Робимо ось так. Знімемо з них атаку. Так, давайте тут ось таке комбо запустимо. Ну, червоний уїхав не туди, куди потрібно. Ой. Ну, прийдеться ось так робити, шукати червоних. Добре. Так, нас потрібен Йокохайнен витримати. У нас щити. Але там ще Пепі пробиває. Ну, куди ти б'єш? Знов Зарел. Давайте з них знімаємо. Пробиваємо цим. Добре, тепер поїхав Вакас. Так, спробуємо добити Пепі хоча б. Добре. Тільки Зарел не, не чіпайте мені. Угу. Так, це може повернути, звісно. Так, не повернув, чудово. Так, давайте. Фаєзік поїхала, Зарел. Тут зберемо Йокохайнена. Ще раз заблокуємо. Спробуємо через пустоту зарядити червоних. Пробиваємо сюди.
Так, тепер Вакас поїхав. Добре, цих добили. Давайте пошукаємо червоний знизу. Переїхав. Хоча ні, тут під'їхали трішки. Так. Спробуємо червоними пробити Фаєза. Трішки не вистачило. Давайте ось так червоні і зелені зберемо. Чудово. Так, поїхав Фаєз. Тепер Бутс. Тепер ось так. І ось так, можливо, закінчимо. Ага, вистачило Вакаса. Ну, це чудово. Так, перший бій ми змогли перемогти, хоча майже зараз потеряли. Ух ти! Хм-хм. Два квасіри. Це дуже багато міньйонів. Багато міньйонів. Ну, давайте так і поїдемо. Тут два зелених є. Йокохайнен нам потрібен, бо є Фаєс. Тому залишимось так. Давайте четвірочку зберемо. Так, можемо ще кристал зібрати. Дай червоний. Ех, червоний не закрився, але добре. Тоді ось так червоні збираємо. Звісно, бджілки це дуже неприємно, нам потрібно цю сторону пробивати, тому що там Гремс є, він може повертати. Давайте ось так. Добре. Ми зарядили нашого Фаєзіка, бо щось у нас вже майже від'їхав Вакас. Ще нічого не починалося, а він вже... Так, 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 так. Ай, трічка червоних, напевно, так. Мінуса спрацювали. Так, буде кінь Саїсі бити. Давайте сюди все ж таки. Не бачу далі, як нам ходити. Ще раз Вакас. Ще раз Вакас. А далі що? А далі поляна. Ну, є два ходи в нас, я так розумію. Або ось так кинути, або... Ну, давайте ось так, щоб не заряджати зайвий раз Фаєза, але все, все одно він зарядиться. Але ми зараз зарядимо нашого Йокохайнена. Так, ну той може повертати, це мені не дуже подобається. Добре, нікого не повернув. Давайте проб'ємо ось так. Тут спробуємо хоча б зелені зібрати.
Через пустоту. І синенькі в нас йдуть. Так, ще раз пробиваємо. Заряджаємо червоних. Все ж таки будемо сюди пробивати. <clears throat> Трішки ми не добили. Це зараз бджілка його врятує, напевно. Давайте ось так. Так, Йокохайнен дуже мало б'є. Ну давайте зробимо ось таке комбо. Можливо. Ні, червоний там не заїхав. Ну, ми зарядили зелених, це чудово. Так, так, так. Тут червоні. <clears throat> Все, зараз закінчив. Добре. Так, наступний бій, поїхали. Угу. Мішка, Рехетре, знов цей Гремс і Судрі є. Ну, в принципі, поїхали. Нам все підходить. Нам все підходить, але немає наших камінчиків. Сині нам потрібні і червоні. Так, ну давайте, в принципі, в Гремса можемо прокинути поки. Тепер зробимо ось так. Звісно, Рехетри не хотілося б, щоб вона овер ХП накидувала. Ну що ж, давайте зробимо ось такий хід, зарядимо своїх зелених. І будемо шукати. Нам потрібно теж овер. І щити. Пробиваємо, зрізаємо атаку. Тепер робимо ось таке комбо. Нам потрібно зарядити нашого Йокохайнена. Давайте ось так. Гремс поки що це нам не шкодить. Давайте пошукаємо тут червоний. Добре. Ми не встигли ми до мішки. Там і Фаєс. Ну, це зараз Судрі буде бити. Це дуже неприємно. Червоних не дуже багато, можливо, він не сильно вдарить. Ну, ні, дуже боляче. Давайте будемо потихеньку мішку пробивати. Так, робимо ось так. Зараз поки притримаємо. Зараз зарядимо Йокохайнена. Ух, важкий бій, важкий бій буде. Там овер ХП вже дуже велике. Так, давайте пробиваємо. Не знаю, що нас тут може врятувати. Тільки якесь шалене комбо.
Так, знову Гремс. Давайте ми теж овер ХП будемо накидати. Пробиваємо. Дай червоний знизу. Так, червоні є. Нам потрібен Йокохайнен. Зараз зарядиться мішка. Ми спробуємо це все зняти і пробити нашими червоними. Да, урону у мене тут маловато. Так, пробиваємо. Нам потрібно забирати лікарів. Давайте сюди, сюди, тому що вони нам не дадуть життя. Так, вони заблоковані, це чудово. Робимо ось так, ось так. Спробуємо пробити рехетри. Ні, не вдається. Так, давайте червоні. Тут полетить комбо. Нам потрібно багато червоних. Але я їх не бачу. Так, давайте ще раз сюди. Вакас поїхав. Так, тут зберемо зелені, можливо, червоні знизу заїдуть. Не заїхали. Ой-ой-ой-ой, такий дуже важкий бій. Так. Давайте ось так обережно, щоб вона не зарядилась, і, можливо, червоними ми і проб'ємо. Так, пробили. Трішки легше, можливо, нам буде. Але це не точно. Так, давайте ось так. Йокохайнен нам потрібен. Угу. Знову, знову. Овер, овер. Так, давайте Йокохайненен. Тепер зарядимо червоних. Пробиваємо сюди. Нам потрібно Гремса добити в першу чергу, щоб він нікого не зміг повернути. Ну, не так сталося, як гадалося, як то кажуть. Так, давайте Фаєзік ось так. Тут спробуємо все ж таки червоний знайти під Гремсом. Так, ну майже вдалося. Ще раз пробиваємо. Я тут бачу, що ми можемо по часу не встигнути. Ну як воно не добило його?
І вони лікуються постійно. Так, цей там того овера дуже багато. Давайте ось так. І все одно не пробило. Ну, тому що на альфа-зламі вони дуже потужні. Так. Ми теж робимо ось так. Нам потрібно, напевно, Фаєза добити. Давайте так, так, так. Спробуємо червоними пробити його. Добре, його пробили. Угу. Так, давайте тут червоний знизу пошукаємо. Чудово. Блокуємо, пробиваємо червоними. Все ж таки їй не вистачило. Ще шукаємо червоних. Да, рехетри, я не, не розумію, чому моя так не тримає. Рехетри. Так, давайте ось так. Добре. Мішка поставила таунт. Спробуємо зарядити Йокохайнена, зняти. Ну, повинні встигнути. Так, так. Тепер ось так. Червоний знизу не заїхав, але, в принципі, тут вже закінчили. Так, дуже довго. Оборона така не дуже б'юча, але тягуча вийшла. Довго живуть. Так, поїхали далі. Хто в нас тут? Угу. Ну, червоні нам потрібні. Не знаю, потрібен чи нам тут Йокохайненен. В принципі, тут ніхто не бафає. Але всі пробивають. Тому, напевно, замість Йокохайнена давайте візьмемо медведицю і спробуємо так сходити. Поїхали. Чаджарів може нам заборону поставити. Ну, подивимось. Е, так, так, так. Ну, начебто поле непогане. Давайте, є у нас дві трієчки зелені. Ось так. Для мішки. Робимо ось так. Тут підтягнемо до гори червоний, буде четвірка червоних. Так, мішка танкує, добре. Будуть у нас червоні і, можливо. Угу, угу. Де нам трійку знайти? Дуже багато фіолів. Так, скільки у нас ще ходів? Два ходи. Давайте тоді ось так.
І давайте ось так почистимо поле. І сподіваємось, що мішка наша витримає. Так, ми витримали, але дуже-дуже сильно нас підбили. Так, давайте ось так тоді. Зріжемо їм атаку, спробуємо зарядити ще раз мішку. Ось так. Джаріф вже готовий, тому давайте прокинемо в нього. І тепер вся надія нас на Вакаса. Давайте ось так, ось так. Поки є таунт, прокинемо сюди. Так, підлікуємось, пробиваємо через пустоту. Спробуємо червоними добити цього багрега. Ну все, Олесія нам тут сама вже нічого не зробить. Так, ну тут добре. <clears throat> Чудово, що ми взяли мішку з собою. Вона нас тут врятувала. Поїхали далі. Наступний бій. Так, ще один бій. Ага, знову Рехетре, Джарів. Вакас, Вакас, Вакас. Ця Рехетра на альфа-зломі, ну це просто якийсь треш. Ну, нам потрібен тут Йокохайненен. Нам потрібен тут Йокохайненен в будь-якому випадку. І мішка нам тут теж потрібна. Давайте тоді Йокохайнена візьмемо замість, замість цього Бутса. Але в нас дуже мало урону виходить. Ну, камінчиками Джаріфа пробивати, лікуватись. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Теж бій такий може бути довгий. Так, так, так. Дві трійки червоних. Це дуже добре, але цього недостатньо, звісно. Зелених немає. Синіх. Сині начебто є, але стоять не дуже чудово. Ну, давайте почнемо з трієчки червоних. Ось так. Спробуємо зробити четвірку синіх. Ось так.
Ну, прокинемо зелені. Вона вже лікує. Давайте тут ще зелений пошукаємо. Нам потрібно до Вакаса встигнути зарядитись. Ай-яй-яй, Джаріф. Ну, це дуже невдало було. Джаріфа зарядили. Зараз дуже проб'є боляче. І в мішку, звісно. Ага, у нас стійки спрацювало, але спробуємо зняти. Не знялось, да? Три ходи. Ну, три ходи, там вже Вакас буде бити. Давайте знімемо з них лікування. Три ходи ми не протягнемо. Давайте ось так. І Вакас вдарить. І зелених немає, червоних теж. Ой-ой-ой-ой. Да, тут така дуже-дуже важка ситуація. Ну, давайте спробуємо раз. Тоді вже будемо намагатись, щоб хоча б Джаріф вдарив нам в таунт, якщо вона виживе після Вакаса. Зелених немає. Давайте тут пошукаємо, можливо, закриється зелений. Ні, закрились сині, фіоли, але не те, що потрібно. Так, так, так. І мішку натикивають. Давайте сюди. Робимо тоді ось так. Хоча б від Джаріфа закриємось. Угу, четвірочка, це чудово. Але нам все одно цього замало. Так, Рехетре буде зараз ходити. Ми зелених не можемо зібрати, так? Ну, можемо трійку зібрати. Ну, давайте спробуємо. Але ми зібрали тільки мішку, а нам потрібен фаєс. Так, давайте знімаємо. І мінус атаку ми не можемо зробити. Давайте ось таке комбо запустимо. Можливо, хоча б ми рехетри проб'ємо.
Так. Мішка, тримайся. Ні, не витримала. Так, добре, пробиваємо, пробиваємо. Робимо тоді ось так. Ці бджілки, вони теж заважають. Тепер ось так, ось так. Скільки у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять. Зелених не вистачає. Черво... Всі у нас під сповільненням. А хто нам сповільнення кинув? Жарів? Можливо, і він. Ну, давайте червоні тоді поїхали. Так, скільки у нас ще буде це сповільнення? Один хід. Давайте тоді ось так обережно прикинемо. Вакас б'є, ну ми хоч під щитами, це добре, але все одно не вистачає нам урону. Давайте зелені зберемо, повинно вистачити. Це зайвий кристал полетів. Тихо. Так, так, так. Ця рехетра, але вона не вбиваема взагалі. Хм, немає, немає у нас камінчиків червоних. Три камінці на полі, це нам нічого не дає. Жарі вже готуються пробити. Ну, давайте пошукаємо зелень тоді. Хоча б так. Так, добре. Цю добили. Тримаємось, тримаємось. Так, тепер ось так будуть у нас червоні. Ага, ще зелені заїхали. Добре, жаріфа пробили. Так, ну, у нас з'явився якийсь шанс на перемогу. Так, давайте ось так, ось так, ось так. Зарядимо нашого Вакаса. Пробиваємо Вакасом. Спробуємо пробити Квасіра. Добре, Квасіра теж пробили. Так, ми під щитами. Чудово. Давайте ось так червоні. Давайте тут пошукаємо ще червоних. Ось так робимо комбо. Так, щити спали, але у нас є Йокохайненен.
Ну, звісно, ми зеленими не доб'ємо його. Тоді давайте зелений хоча б зарядимо, ми зможемо підлікуватися. Пасивка спрацює, не спрацювала. Так, пробиваємо, пробиваємо. Тепер ось так. Угу. Вакас. Давайте зарядимо Йокохайнена, проб'ємо їм. Тепер зелені сюди. Добре. Так, так, червоний Кріс. І сподіваюсь, Вакаса вистачить. Фух. Ох, дуже, дуже важко, але, в принципі, нам вдалося перевернути. Так, сьогодні ми без поразок пройшли день. Це дуже чудово. Що там, оборона не змінилася. Оборона в Д. Давайте подивимось рейтинг. п'ятсот двадцяте місце. Гарний результат, тому є в нас шанси в топ один залишитись, якщо завтра буде такий же день, як сьогодні. Ну, це вже завтра подивимось. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.